Вітаю, пані та панове! І насправді зараз мало вже вийти відео про усі книги 2022 року, проте я трохи не зіставила власні бажання з власними можливостями. Через це воно трохи затримається, а сьогодні ми з вами натомість поговоримо про книги, які я собі запланувала на обов'язкове, мало бути, мабуть, в лапках, читання 2023 року. Виглядало це абсолютно звичним чином, як зазвичай я планую своє читання. Я підійшла до полички з думкою, ну зараз я оберу собі виключно обов'язкове, виключно те, що от ну точно 100% я хочу прочитати, і згрібла половину шафи. Тож я зараз сиджу тут завалена книжками, але насправді в мене всього три категорії, на які я ці плани можу розділити. Я вирішила не йти за звичним принципом, обираючи жанри і обираючи, що я хочу з них читати. Тобто в нас не буде класики, нонфікшену, а про три категорії давайте я познайомлю вас з ними. По-перше, я нарешті наважилася на свій власний похід на почекунів. Я зібрала собі, враховуючи, що січень вже майже минув, 11 книжок, які зачекалися свого часу на полицях. З них ми почнемо, після чого перейдемо до жанру, який я обожнюю і якому я шалено мало приділяла часу у 2022 році. Тож 2023 рік я оголошую для вас і для себе на цьому каналі роком наукової фантастики. Також досить багато книг цього жанру я собі на читання наобирала, і після цього ми поговоримо про двох авторів, в яких в мене досить плідне читання відбувалося у 2022-му, через те, що вони досить багато на цей момент вже встигли написати. І сповільнювати темпи у 2023-му я теж не збираюся. Розпочинаємо з походу на почекунів і усі 11 книг, які я собі на цей рік запланувала. По-перше, я щомісяця буду собі рандомно витягати з коробочки якусь назву. Я так планую собі, що робитиму це в інстаграмі десь в перших числах щомісяця, а всі ці книжки – це всі їх. Всі ці 11 примірничків об'єднує те, що свідомо мені було б досить важко до них потягнутися. Це або книжки, які мені хотілося б почитати, але, скажімо, інші книги їх би витіснили при виборі. Або я настільки впевнена, що мені ця книга сподобається, що я вам вже розповідала, що це аж не цікаво. Ну і звісно, всі ці книги об'єднує те, що досить довго вони вже стоять в мене на поличках. По-перше, нарешті почну показувати вам книжки. «Місячне сяйво» Майкла Шебона. Вона в мене стоїть на поличці з постмодернізмом. Я так розумію, автор десь навколо цього напрямку і пише. І от це той випадок, ну я впевнена, що мені сподобається. Це має бути про звичні речі дуже незвично написане. Враховуючи кількість книжок, що лежать навколо мене, я не думаю, що мені варто на кожній довго зупинятися, а також я не зможу вам щось конкретне про сюжет цієї книги сказати.
Наступна книга, мені здається, вона відносилася до мого найпершого замовлення у видавництва Старого Лева. Це, здається, було близько 3 років тому. І я вам показую «Діти їхні» від Ніколя Матьє. Це має бути щось про лихі 90-ті у Франції. І про молодь, схожу на ту, що зображена на обкладинці. Власне, обкладинка мене вперше і привабила до цієї книги, після чого я ознайомилася з анотацією, зрозуміла, що мені треба. Так вона стоїть і чекає. Насправді, я зараз дивлюся, і тут багатько саме від видавництва Старого Лева книжок. Я не знаю, чому так сталося. Тому що наступною я дуже багато вже розповідала про цю книгу на каналі, і вона досі в мене не прочитана. Я нарешті хочу познайомитися з Арундаті Рой, і в мене тут її «Бог дрібниць». Індійська авторка, про майстерність стилю якої вже легенди майже на Ютубі ходять. Мабуть, варто мені нарешті теж познайомитися. Далі в мене тут Мадлен Тієн і «Не кажіть, що в нас нічого немає». Це, знаєте, мабуть, роман, який варто було б прочитати кожному, важливий роман для розуміння багатьох речей, але я розумію, що він також буде досить важким. Це про, здається, 3 покоління китайської інтелігенції у часи революції. І це може бути саме той випадок, коли мені свідомо буде складно наважитися на читання цієї книги, тобто свідомо потягнути до неї руку, свідомо зрозуміти зараз саме той момент, коли я хочу. І я буду ще невідомо скільки відтягувати, тому, як і інші книжки з цієї категорії, віддаю на долю чарівного рандому. Наступна книга, яку я планувала собі на минулорічне осіннє читання і так до неї і не дісталася, це «Празький цвинтар» Умберто Еко. Я взагалі нотувати свої книжкові покупки почала десь з січня 2021 року, і з січневих покупок це єдина непрочитана досі книга. Мені здається, час вже з нею познайомитися, розібратися і з книгою, і з моїми враженнями. Але це Умберто Еко. Знову ж, я впевнена, що це буде класно, майстерно, цікаве, неймовірне. Далі книга, яку я навряд чи можу віднести до категорії, що я впевнена, що мені сподобається, тому я її не беру. Але я розумію, що антиутопії – це не зовсім той жанр, до якого мені свідомо часто хочеться звертатися. Проте «Оповідь служниці» від Маргарет Етвуд, мабуть, єдиний з найвідоміших представників цього жанру, з яким я ще не знайома. І мені точно варто познайомитися. І мені здається, це єдина тонесенька книга з усіх, що в цій категорії будуть. Здається, розмір – це також не останній фактор, такий чималенький розмір, це не останній фактор, за якими ці книги в цій добірці опинилися.
Теж з досить-досить давніх покупок в мене тут лежить щоденник наркомана Алістера Кроулі, яка начебто є автобіографічним твором, в якій автор має весь свій цікавий досвід окреслити і ним поділитися. Ви знаєте, я таке люблю. Мене тільки один факт може насторожувати з цієї книги, де в переліку, ким був автор, згадано, що він містик і церемоніальний маг. Шалено цікаво, насправді, що ж воно тут буде. Книга, за яку мені варто, мабуть, було братися раніше, коли вона ще була на шаленому піку популярності, коли її всі обговорювали, коли вона була всім цікава. А зараз читати справу про Гаррі Квеберта, правду про справу Гаррі Квеберта від Джоеля Дікера, тому вона в мене і стоїть. Ніхто про неї вже не говорить. Я її взяла в першу чергу саме через скандали навколо неї, які ходили, саме навколо її героїв. Комусь вони подобалися, хтось вважав їх жахливими, хтось вважав цю книгу надто переоціненною, хтось співав їй дифірамби. Мені, мабуть, вже варто нарешті скласти своє враження про цю книгу, про цього автора. Я не впевнена, що буду надалі щось в нього читати через те, що детективний жанр я досить рідко чіпаю своїми руками. Але от з найвідомішою книгою автора познайомлюся точно. Далі на черзі в мене «Шрам» Чайни М'євіля. Я обожнюю першу частину, колись, колись я нарешті наважуся придбати її собі на поличці. Це «Вокзал на вулиці Відчаю», а це, як я розумію, не зовсім пряме продовження з іншими вже героями, проте зі схожою локацією про місто Новий Кробізон. Зовсім нещодавно для себе відкрила, наскільки мені захопливо і цікаво читаються усі ці морські подорожі, морські пригоди. Тож, сподіваюся, тут зустріч в нас буде цікава. Я насправді в цьому не сумніваюся, мені подобається, як пише Чайна М'євіль. Я до нього взагалі йду не за героями, не за історією навіть, я до нього йду за атмосферою. А далі в мене книжка, мені здається, з придбаних у Львові, це найперша. Я її купувала ще на розпродажі у Вівату, у фізичній книгарні, це «Століття жадання» Артура Кеслера. Я спочатку брала собі, здається, Філіпа Діка. В нас з хлопцем-консультантом зайшла мова про його творчість. Він мені намагався порадити «Людину у високому замку», на що я сказала, що я її вже читала. І тоді він мені сказав, тоді ви можете з також жанру альтернативної історії спробувати «Століття жадання» Артура Кеслера. Після чого я придбала цю книгу, вона досі в мене стоїть. Окрім того, прізвище Кеслера дуже часто останнім часом зринає в моєму інфопросторі в різних книжках і в нонфікшені, і в художніх я на нього часто натрапляю. Мабуть, я про всі книги так кажу, тому вони й тут, мабуть, час з ними познайомитися.
І наостанок з почекунів трохи класики. В мене тут Марк Твен і його роман «Янки з Коннектикуту при дворі короля Артура». З класикою в мене, я не скажу, що важкі стосунки, в мене дуже легкі стосунки з класикою, я дуже рідко її читаю. І тому вирішила хоч одну книгу додати до цього списку, тому що якщо до інших з полиці я свідомо можу потягнутися, то оця, мені здається, може в мене довго простояти. Теж стільки різних відгуків чула від того, наскільки це прекрасна, цікава, захоплива річ, до того, що ну тут просто Марк Твен сміється з середньовічного життя. Прямуємо до наступної великої категорії, і зараз я вас завалю науковою фантастикою, як потім буду завалювати себе. Тут я вже не буду собі там тягнути аркушики, але в мене все одно майже книг вийшло за кількістю місяців, тож я собі буду десь в голові тримати, що мені десь по одній книзі саме з цих треба брати. Я казала раз на місяць. Скільки в мене тут різного цікавого назбиралося, давайте я почну з експансії Джеймса Корі, яку я не знаю, чи треба мені купувати далі через те, що я не можу досі прочитати першу частину. А враховуючи, скільки там книжок вже і вийшло у Богдана, і скільки їх там написано і планується, мені треба вирішувати швидше, мабуть. Здається, на цей цикл я не чула ще жодного негативного відгуку. Це досить багато звалює відповідальності на цю книгу конкретно, в моїх очах принаймні. З того, що знаю, якщо не заглиблюватися в сюжет, тут має бути щось саме твердо науково-фантастичне, а я таке люблю. Трохи постапокаліптичної наукової фантастики, звісно, в мене тут, не знаю чому, досі не прочитана і така красива кантика для Лейбовіца Уолтера Міллера-молодшого. Щось має бути про Америку, яка, я не знаю, намагається повстати з праху ядерної війни. Я можу помилятися, це навіть не те, що я прочитала зараз в анотації, це те, що я пам'ятаю з того моменту, коли я вперше цю книгу купила, з тих пір вона досить довго стоїть в мене на поличці. Але я теж впевнена, що мені сподобається. От так не цікаво. Далі дві книги від одного автора – це Вільям Гібсон, і знайомство з ним я б хотіла розпочати з його збірочки «Спалити хром». З того, що знаю, Вільям Гібсон – батько такого жанру, як кіберпанк, і я не впевнена, що знайомитися з автором добре саме з його малої прози, проте десь я чула, мені принаймні здається, що десь я чула, що краще, перш ніж переходити до великих робіт автора, краще познайомитися з його оповіданнями. До того ж, мені останнім часом дуже чомусь тягне мене до оповідань, тому розпочинатиму саме з цієї, після чого перейду вже, звісно, до Нейроманта. Я сподіваюся, на той момент, як я прочитаю цю книгу, буде ще можливо придбати другу та третю, через те, що, наприклад, першу зараз ніде не знайти майже.
Але на неї вже відкрили начебто передзамовлення на сайті видавництва «Видавництво», і треба знайомитися швидше через те, що видавництво Жупанського вже анонсувало переклад нової трилогії Вільяма Гібсона. Ще один план на минулий рік, який я не встигла втілити. Я минулоріч не прочитала жодного роману Станіслава Лема, хоча це один з моїх найулюбленіших авторів не тільки наукової фантастики, а і взагалі хочу, вже розповідала, але хочу подолати спочатку цей томик його, тому що «Едем і Соляріс» з нього в мене вже прочитані, «Повернення із зірок» на черзі, будемо знайомитись. А далі в мене тут лежить бот Макса Кідрука. Я все намагаюся хоч з якогось боку підступитись до цього автора, і я теж позираю і облизуюся на колонію. Але розумію, що поки що, мабуть, мені треба зрозуміти, чи дійсно я хочу читати цього автора, чи дійсно мені цікаво продовжувати з ним знайомство, перш ніж купляти собі той грубасик на 1000 сторінок величезний. З іншого боку, я розумію, що бот досить рання робота автора, і оцінювати за нею майстерність його зараз – це дуже невдала ідея. Проте бота я точно прочитаю, а там вже буду дивитися. Не знаю куди, не знаю на що, але щось буду дивитися. Давайте перейдемо до двох моїх улюблених авторів у жанрі, і в кожного з них буде по дві книги, по одній я хочу перечитати, по одній прочитати нову. По-перше, теж з планів на грудень. Насправді книжечка – це «Божої вам ласки» містера Роузвотера Курта Воннегута. Тут вже, без питань, що я її прочитаю. І без питань, що рука в мене до неї спокійно потягнеться сама. Тут багато книжок, які саме з наукової фантастики, я впевнена, що прочитаю цьогоріч, просто отак от орієнтую вас, чого цього року чекати. У форматі Try Chapter Tag я надкушувала у грудні цю книгу, і перші 30 сторінок були неймовірно прекрасними, як і все, що я до цього читала у Курта Воннегута. А окрім цього, у автора я б хотіла перечитати мій найулюбленіший його роман і одну з найулюбленіших моїх книжок ever – це «Бойня номер 5» про Другу світову, прибульців і подорожі у часі. І другий улюблений автор наукової фантастики, звісно, це Філіп Дік. Першої книжки я ще не маю на руках, але ось-ось вона вже має мені прийти від видавництва Комубук. Це буде «Звихнути час». Сподіваюся, в книжкових покупках за січень ви її вже побачите. А другу книгу, це також одна з моїх найулюбленіших книжок і улюблена в автора, я б хотіла цьогоріч перечитати. Це «Затьмарення». Я вже всі вуха вам проїла, мабуть, цією книгою, і думаю, я його з Воннегутом хотіла б взяти на якесь окреме відео, щось типу тиждень перечитування улюблених книжок, додати туди, може, щось ще, і, мені здається, буде цікаво, емоційно і дуже щиро.
Наостанок з наукової фантастики, я думаю, року мені точно має вистачити, щоб дочитати «Хроніки Дюни» Френка Герберта. В мене тут останні дві книжечки «Єретики Дюни», яку я починала минулоріч і не дочитала. Я зупинилася на 100-176 сторінці і відклала її. Зрозуміла, що буде в мене настрій, я до неї повернуся, поки вона з таким підходом в мене і лежить на поличці, чекає, і після неї, звісно, буде ще капітула Дюни. Тож з цим циклом я цьогоріч точно вже прощатимусь, думаю. А ми переходимо до останньої категорії з двома авторами. Ви, мабуть, точно вже здогадалися, хто це, тому що дуже плідних авторів не так багато, яких я великими обсягами читаю. По-перше, Стівен Кінг. І я банально все згрібла зі своєї полички з непрочитаним у автора, тому що перш ніж купляти і читати щось нове, я хочу розібратися з усім оцим. Але перша книга, яку я вам покажу, це план номер 1 на весь рік. І маленький спойлер до січневих книжкових покупок. «Доктор Сон» англійською хочу за тим самим принципом, що читала я у 2022-му «Сяйво», перечитати «Доктор Сон» вже у 2023-му. Я її надгризла поки що лише на дві перші глави. Це 32 сторінки всього у книзі, їх майже 500. Почитати є що, знову ж, на весь рік. Це, до речі, як і з «Сяйвом» я робитиму вп'яте. І 6 непрочитаних книжечок, які чекали мене на поличці. По-перше, це трилогія про Біла Годжеса. Мені щось підказує, що я планувала її собі на 2022, але не склалося. Я читала у Кінга що завгодно, але не містера Мерседеса і його продовження. Тож обов'язково це виправлятиму у 2023-му, тому що ну надто часто я чую про ці книги серед улюблених в автора, в різних читачів. Тож в мене тут містер Мерседес, що впало, то пропало, і кінець зміни. А окрім цього, в мене тут, по-перше, Біллі Саммерс, якого я собі купувала, коли побачила, що книгу розгрібають тільки так. Я зрозуміла, що краще я її собі матиму на поличках, поки я маю змогу її спокійно придбати. Дуже багато чула про цю книгу, що найбільше мене інтригує, що це нетиповий Стівен Кінг. Що під цим мається? Я поки не знаю. Єдине, що я знаю про цю книгу, це що вона про вбивцю найманця, який начебто намагається піти на пенсію. Не впевнена, що в нього виходить. Далі old school в мене тут, це зона покриття з настільки унікальною обкладинкою, що навіть серед Кінга від КСД треба ще пошукати. Конкретно на цей роман чула дуже небагато відгуків, і ті, що чула, були не надто Вражаючими. Проте я все одно читатиму у автора все, я хочу знати його творчість в усій його повноті. Тут, ну, мабуть, з обкладинки неважко здогадатися, щось про телефони, з того, що я чула, має бути чи то про зомбі, чи то <laughs> щось про таке. Тут написано, якщо якийсь письменник і здатен створити приголомшливий американський роман про зомбі, то це точно Стівен Кінг. Ну. І мені здається, з непрочитаних у автора книга, яка найдовше чекає на мене на поличках, це «Крістіна». Те, що вже важкувато знайти, класичний Стівен Кінг, якого я ще не читала, конкретно це 1983 рік написання про машину-вбивцю. І наостанок ми поговоримо про автора. Звісно, ви всі здогадалися, що мова зараз піде про Террі Пратчетта. Я не плануватиму собі наперед конкретний список з 12 книг, які я читатиму у автора цьогоріч. Я, хто не знає, читаю по одній книзі автора на місяць у хронологічній послідовності, в якій він їх писав. Свою січневу книжечку я вже з'їла, натомість притягла все, що в мене залишилось тут в автора не прочитане, не тим боком ще повернула. Отак буде правильніше. Я впевнена, що вони в неправильній хронологічній послідовності зараз лежать. До того ж, мені тут декількох примірничків між ними не вистачає, як мінімум для початку треба десь відшукати жнеця, а це справа досить важка. З того, що я знаю, що в мене на лютий будуть рухомі картинки, давайте я з нею тут посиджу, щоб було трохи легше. Чому я не хочу прописувати собі список книг на цей рік наперед, хоча знаю їх хронологічну послідовність, тому що завжди можуть перекласти щось, чого не вистачає. Тобто мені зараз, наприклад, не вистачає дрібних богів, щоб читати в правильній послідовності, і їх точно не встигнуть перекласти до того моменту, як я до них дійду в своїй місячній послідовності, але їх можуть видати пізніше цьогоріч. Наприклад, раптом таке диво трапиться. І тоді я буду їх читати, я повернусь до них, повернусь назад, щоб нічого не пропускати. Тож я просто корінці книжечок в блокноті буду заповнювати назвами раз на місяць. Тож, друзі, я думаю, ми дуже плідно сьогодні з вами поспілкувалися, дуже книжково ми з вами також поспілкувалися, і я, як завжди, чекатиму на вас в коментарях про те, що ви собі набудували там у книжкових планах. Чи вони грандіозні, чи ви все ж таки вмієте правильно оцінювати свої сили. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!